Вітаю, це про світло. Ну, дуже гарний колір. От то, як ви бачите, так воно і виглядає. Я навіть не знаю, як це сказати. Отаке от блискучо, темно, світло-червоне. Я сьогодні робив фотографію, думаю, хай залишиться, бо, мабуть, такого кольору я не бачив ще на квітах. І вони зараз, одна трошки вже дві, а, це, мабуть, дві відкриваються, ця буде закінчувати квітнути. Ну, треба якось схопити, схопити момент такої краси. Це червоненька так пізненько у нас щось воно ніяк не відкриється. Ну нічого, ми почекаємо, нам нема куди квапитись. <clears throat> Нема куди квапитись. Жовтенькі все ніяк не наберуть силу. Я дивлюсь за ними, думаю, може якісь там позакривалися, я думаю, що вони не відкрились. Треба буде якось подивитись, може знімки трошки старіші, або може вони вже відквітають, а я все чекаю. Да ні, здається, ось вона ще тільки збирається розкриватися. Просто тут цікаво вийшло. Оці червона, у неї квіти вище зеленого його, зеленого куща. І в білих, зараз покажу, теж квіти вище. Ось вони так. Отакі вони зараз. А от в жовтих вони якось бутони, от якщо подивитись, вони, вони ось, ось вони, вони якби трохи-трохи, оці трохи повилазили з куща, а ці взагалі ось на рівні куща. Не знаю, чого це так. А вони ж всі це, це сорти трошки різні. Там Yellow Kiss, потім оце біла Kiss Flame, червона не пам'ятаю, треба подивитись, яка вона була. Ну, але все одно, якщо так дивитися зразу, то дуже, дуже гарна картина виходить. Зелений гекафюр продовжує скаженіти, займає все місце. І я вже зараз, якщо винути з піддона рослину, назад ти її вже не поставиш. Так, у нас тут почала відкриватися квіточка яблун, яблунового квіту кольору. Вона хоче сказати, що вона сама перша, і привітати, що привіт, привіт, ми, ми, у нас все, ну, все добре, все нормально. Тут не знаю, яка буде. А це, мабуть, буде синяк, тому що тут колір у основі. Вони перед тим, як відкритись, всі білі, а потім вже набирають кольору. Ну, це щось буде з синім. Можливо, там червоне, важко сказати. Я вчора їх пополивав, поставив знову на полицю.
Е, кожен раз з полиці знімаю більше, ставлю менше, бо не поміщаються. Е, що у нас тут? Тут треба полити сьогодні, все більш-менш росте, підростає, треба прорядити. Тому що спочатку садив по насінинці, по дві, а потім почав сипати, і коли оце насипано, воно нічого гарного всього не буде. Треба його, можливо, сьогодні ввечері попроривати. Оце починав одну-дві насінинки, і це ще одна-дві була, а потім це вже було, сіяв після салатів. Салати ще мене вистачило по дві насінини в, в цю кидати в комірку. А я спочатку цей бік, потім думаю, почну з другого боку, може буде легше. І тут ще по дві кидав, а середина вже пішла, це вже на, на волі, що зветься, досіяв. І ще у нас була тут така історія, зараз покажу її. Тут у нас росла, росли у нас всі касеті чотири на вісім, росли тут базиліки. Я їх вирвав, ми їх з'їли, а потім земля, подивився, коріння не так багато, думаю, що ж з ним робити? Щоб не висипати, я взяв і посіяв сюди два дні назад редис Бодіам. Я його вже сіяв, він дуже мені сподобався, він нормально росте. І по дві насінини, і майже всюди по дві насінини треба знову поприбирати по одній рослині. Я ще деньок почекаю, щоб було видно, яка точно, точно буде міцніша. Я приберу і залишу тільки по одній насінинці. І таким чином у мене ще буде до кінця місяця трошки на салат редису. Перці треба там от сьогодні полити. Там он квітнуть вони, може, щось в'яжеться, треба подивитись. Ну, і ще раз квіточки і, е, і всім здоров'я.